Вона міцно спить.
She's sound asleep.
Я переконалася, аби вона мала вдосталь молока.
I made sure she got plenty of milk.
Просто зроби це.
Just do it.
Будь ласка, Семе, звільни нас.
Please, Sam. Set us free. This world was never hers, but all the same, I didn't want her to leave it, even though she's already lost.
Цей світ ніколи не був її, але так само я не хотіла, щоб вона його покинула, не дивлячись на те, що її вже немає. Правду кажучи, вона не зовсім моя донька.
Truth is, not really.
Атака і все решта то була брехня?
The attack and everything, that was all. No, that part was true.
Ні. Ця частина правда. Мої яєчники не можуть продукувати яйцеклітини.
My ovaries can't produce eggs, and Lockne has trouble with her uterus.
Локна має проблеми з маткою.
Long story short, neither of us can have children.
Коротше кажучи, жодна з нас не може мати дітей. Мені від цього було нормально.
I was all right with it. I mean, <laughs> children, who needs them, I thought.
Ну знаєш, діти, кому вони потрібні, думала. Але моя сестра думала інакше.
My sister thought differently.
Локна хотіла дитину, когось, хто отримає її гени.
Lockne wanted a child, someone to carry her genes.
Вона покохала одного із членів Бріджес, але він загинув під час нещасного випадку.
She fell in love with another member of Bridges, but he died in an accident.
Вона була спустошена, звісно, я також.
She was devastated, of course, as was I.
Дуже сильні емоції.
Strong emotions like that, I could feel hers, and she could feel mine.
Я відчувала її, а вона відчувала мої.
When I sensed her desire to join him, to end it, I went to her and said, let's have a baby.
Коли я відчула її бажання доєднатися до нього, покінчити з цим. Я прийшла до неї і сказала: давай народимо дитину. Ми взяли яйцеклітину Локни і запліднили її його замороженою спермою.
We took one of Lockne's eggs and fertilized it with his frozen sperm, and I carried it to term.
І я виносила дитину.
A healthy baby grew inside me.
Здорове маля росло в мені, але потім сталася атака.
But then there was the attack, and our bond was severed.
І наш зв'язок розірвався. Я хотіла сказати їй, але я була пов'язана із дитиною, і я не могла просто покинути її.
I wanted to tell her, but I was bound to the child. I couldn't just abandon her.
Та я помилялась.
But I was wrong.
Локна має знати.
Lockne needs to know. You have to break some ties to forge others.
Ти маєш розривати одні зв'язки, аби створювати інші. Не можна бути прив'язаним до всього.
Can't be tied to everything.
Якщо ми маємо об'єднати світ, я маю спершу об'єднатися із сестрою.
If we're going to reconnect the world, I need to reconnect with my sister first.
Будь ласка, Семе, зроби це.
Please, Sam, do it.
Прощавай.
All right, Sam, take me home to Lockne.
Гаразд, Семе, відведи мене додому до Локни.